Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную термос від торгової марки PowerPlay. Двохстінний металевий. Ємкість цього термоса 750 мл. Цей термос дозволяє тримати холодну рідину і гарячу. Як виробник каже, 19 годин теплої рідини і 24 години холодної рідини. Цей термос має дві кришки, раз, два, має металеву ковбу з порошковим покриттям. Нержавіюча сталь, матеріал, тобто не буде ржавчина, іржи не буде. Екологічні матеріали зроблені, легкий по вазі. Ну, що це таке по вазі легкий? Тільки цифри. Тільки цифри можуть вам дати можливість оцінити, наскільки він важкий чи легкий. Тобто, враховуючи, що цей термос на 750 мл, вага його 640 грамів. Достатньо легкий. Він має металеву основу і порошкову антивандальну захисне покриття. Тобто оце порошкове покриття, яке міцно буде захищати ваш цей термос. Ну, ми ось оцю ми знімаємо цей красивий такий логотипчик, і тут у нас нарисовано PowerPlay. Металева основа, є дві чашки. Ось одна, ось так легким тиском раз і відкрилась. І можна вже сюди пити ріднину. І ось друга кришечка. Це кришечки, які у нас є в цьому термосі, для того, щоб можна було одночасно двом людям пити ріднину. Чай чи холодний, чи гарячий. Ковба закривається металевим, пластиковим такий кришечкою, звичайно, яка має резинову частину, щоб пар не виходив, щоб трималося. Для того, щоб налити ріднину, не треба відкручувати всю кришку. Достатньо кришку закручену провернути. І тут є інформаційність, де ви будете пити. Тут є такий углублення, яке дозволяє виліватись ріднини, але не заходити зайвому теплу чи холоду внутрь ковби. Ковба, звичайно, двохстінна.
Гарно тримає температуру. В ковбі є, ну тут це інструкція, ось така ковба. Що треба ще відзначити? Даний термос від торгової марки PowerPlay, де існує в двох кольорах. Такого синього красивого кольору і коричневий колір. Ось ми закриваємо одну чашку, а потім другу чашку. Якщо вам потрібно, наприклад, рухатись на велосипеді з термосом, то можна взяти звичайний фляготримач, ось так, просунувши цей термос, і ви вже можете рухатись на велосипеді з рідиною, яка буде тримати температуру. Сподобався вам термос PowerPlay. Приходьте, купуйте, замовляйте. Може тут бути 750 мл ріднини, достатньо гарний, надійний, міцний, противоударний. Сподобався відеоогляд термосу PowerPlay 750 мл. Приходьте, купуйте, замовляйте. Ви також можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua і там теж замовити. До зустрічі!